Шановні друзі, дуже часто мене запідозрюють в якихось містифікаціях, нібито в мене немає четвертої і п'ятої ступені втрати слуху, нібито в мене невелика втрата слуха і тому я розмовляю. Я вам скажу, шановні, ні, це не так. Зараз я використовую апарати Oticon OPN-S, які реалізовані з ресивером внутрі вушної вкладки. І ці апарати, вони надто слабкі для мене. Вони надто слабкі для мене. Я їх використовую лише за одною причиною, бо в них 64 канали, а в апаратах Oticon X-Seed, які я повинен використовувати, в них 48 каналів. І саме ці, казалось би, 12 каналів, вони дають більшу чіткість, яка мені дає підстави обирати апарат з більшою кількістю каналів, бо це дає більше чіткості.